Значить, як було фізично знищено основний становий хребет селянства, селянство до Голодомору і, перепрошую, ось ті колгоспні раби, які лишилися по Голодоморі, це дві абсолютно різні соціальні феномени, абсолютно різні соціуми. Але була перед тим ще знищена, перепрошую, інтелектуальна верхівка. Тобто говорити про Голодомор треба в одній в'язанці, в одній упаковці із справою СВУ так званої, по якій 30 тисяч української інтелігенції, тобто вся стара українська інтелігенція була винищена. І відповідно, значить, якийсь інтелектуальний, так би мовити, захист можливий нації просто унеможливився. І був ще 1947 рік. 1947 рік, який теж пам'ятають живі покоління. Ось цей самий голод на сході, на півдні. Ось той самий голод, коли десятки тисяч, якщо не сотні тисяч східняків їхали по хліб у Западну. І коли добряче розпитати, значить, дідусів і бабусь, які їздили по хліб у Западну і привозили на собі, розумієте, отой мішок борошна, який не раз рятував життя дітям і внукам, то тоді виникає дуже багато цікавих запитань, і на ці запитання відповіді в упівських архівах є. За командою генерала Чупринки Шухевича було розмагазиновано оті запаси хліба, які УПА відбивала від німців.